Психосоматика грошей, день четвертий і останній. І так, ми з вами пропрацювали те, що ви повинні спочатку знати, звідки у вас ці установки про гроші. Ми з вами запихнули туди ваші нові установки, що гроші може бути так, а може бути так. Ви навчились їх витрачати і залишилась тільки остання дія. І ця дія називається діяти. А зараз уявіть собі, що перед вами висока, височезна гора. І вам потрібно опинитися там, зверху на цій горі. Розкажіть самі собі, як ви це будете добиратися. Хто дивиться, поставте відео на паузу, і ми продовжимо далі. І так, як ви будете добиратися на цю гору? Я спеціально не сказала, що у вас для цього є, ну, наприклад, все необхідне спорядження для того, щоб підніматися в гори. Можливо, ви будете йти по стежині, да? Там, не зовсім прямо під, карабкаючись на цьому канаті, а просто йти по стежині, десь там присідаючи, роблячи якісь там паузи і так далі. А, можливо, ви будете їхати на якомусь джипові, але у мене є найкраще рішення. Це рішення, при тому всьому, це ваш дозвіл на отримання грошей. Тобто, якщо ви карабкаєтеся по оцій, по цьому канаті, по цьому спорядженню, це означає тільки одне. Ви готові ризикувати і отримати за це кошти. Коли ви йдете по стежині, ви чекаєте, щоб все було рівномірно. А у мене є інший варіант. Я візьму вертоліт і перенесу себе на вершину. Тобто я хочу все відразу, і я це обов'язково отримаю. А який ваш був вибір цього шляху? Поділіться зі мною, мені буде дуже цікаво. Якщо ти вирішив щось змінити в своєму житті, я чекаю тебе у своєму онлайн-кабінеті. І ми обов'язково з тобою розберемося з психосоматикою грошей. А для цього я запрошую тебе ні-ні-ні, не в терапію, а на десять коуч-консультацій, які такі називаються «Щоденник твого фінансового благополуччя», де за допомогою мак-карт, тобто отаких красивих карточок, ми з тобою вияснимо, як ти ставишся до грошей і де твої гроші заховалися. Приходь, чекаю на тебе, мене звуть Ксеня Карачун.